Ходить Яник по городу і питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі Вітькові. Обізвався хрін Азаров, що країну розбазарив. Я нічого не боюся і в Європу не стремлюся. Поки живі і здорові, але передчуття хренові. Обізвався огірочок, старший Яника синочок. Моя хата завжди з краю, я взагалі нічого не знаю. Ви самі тут розгрібайте, а мене ви не чіпайте. Обізвався тут рибак, старий флегматичний мак. Ви нічого не робіть, а брешіть і говоріть. Я завжди ось так робив і спокійно собі жив. Обізвалася морквиця, королевська я дівиця. Хоч диплома я не маю, в міністерстві все рішаю. Нашу пенсії старим, гроші треба молодим, їм пора давно вмирати, а мені ще... <clears throat> Колісніченка появився, нижче плінтуса вклонився. Я бур'ян диско, дикоростучий, <clears throat> сраколис і всюди сущий. Свою мову я не знаю, а чужу я поважаю, і за гроші росіян рідну маму я продам. Богословська, як вода, ні туди і ні сюди. Нащо нам такі продукти? І не овочі, і не фрукти. Борщ не звариш, тільки суп, станем дружно в щільний ряд, розженемо цей салат!